Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Без труда нема плода. Українська народна казка. Зі світанку трудився селянин в полі. Вирішив перепочити, сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хліб. У цей час пробігав повз нього вовк. Побачив сіроманець, що чоловік їсти збирається, та й пристав до нього з привітаннями. Здоров був, чоловіче, бачу, їсти збираєшся. Дозволь запитати, що то в тебе в руці за пожива? Хліб житній. Хм, з роду віку такого не куштував, а пахне так смачно, що аж слина котиться. Чоловік пригостив вовка хлібом, поділився буханцем. З охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався. Ну й смачний, похвалив. А де ти його взяв? Та де взяв? Землю плугом виорав і все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік, коло жита в полі ще добре походити треба, діждатися, поки жито зійде, вженеться в колос, поспіє. Потім я його серпом вижав, у снопах ціпом помолотив, у жорнах намолов борошно. Потім ще тісто замісити треба, діждатися, поки воно в діжі зійде, тоді буханці з нього формують і в добре розігріту піч садять, печуть. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк, та скільки біля нього походити, попрацювати треба. Твоя правда, сказав чоловік, багато клопоту, але без труда нема плода. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Бувайте, дітки!